Думаю, що з маленьким блогом неможливо заробити великі гроші. Я розкажу тобі, як з невеликою аудиторією продавати дорогі продукти. Залишайся до кінця, щоб дізнатися повну стратегію, яка допомагає мені продавати на тисячі доларів. Почнемо з головної помилки, яка вбиває прибуток усіх новачків у веденні блогу. Ти думаєш, що якщо у тебе маленький блог, то й продукти повинні коштувати копійки. Це помилка номер один. По-перше, люди схильні цінувати те, за що вони заплатили більше. І коли ти пропонуєш свій продукт за низькою ціною, ти не тільки занижуєш його цінність в очах аудиторії, але й створюєш відчуття, що він просто не вартий уваги. А тепер уяви, що ти продав продукт за десять доларів і його купили сто людей. Ти заробив тисячі доларів, але з якою ціною? Тобі довелося продати сто одиниць товару, щоб отримати ці гроші. Тепер подумай про продукт, але за п'ятсот доларів. Лише шість продажів і ти вже заробив три тисячі доларів. Розумієш різницю? Другий момент, якщо ти продаєш тільки дешеві продукти, ти швидко вичерпаєш свою аудиторію. Ці люди куплять щось один раз. І що далі? Знову продавати їм той самий дешевий продукт? Це не спрацює. Продукти з високим чеком не тільки приносять більше грошей з кожного продажу, але й створюють відчуття ексклюзивності. Чим менше людей можуть дозволити собі купити твій продукт, тим привабливішим він стає для тих, хто хоче його купити. Тепер давай поговоримо про те, як правильно встановити ціну, щоб вона відповідала цінності продукту. Тут все просто. Забудь про цифри і зосередься на цінності. Якщо твій продукт реально допомагає людям вирішувати їхні проблеми, ти можеш і повинен запитувати за нього більшу ціну. Оціни свою експертність, унікальність твоєї пропозиції, час і зусилля, які ти вклав. І люди готові платити за те, що дійсно змінює їхнє життя. Тож не бійся ставити високу ціну. Тож, якщо ти досі думаєш, що маленький блог дорівнює маленький чек, пора це змінювати. Невелика аудиторія – це не лише недолік, а може бути перевагою. Ти можеш працювати з кожним клієнтом індивідуально, пропонувати їм більше цінності і заробляти гроші з кожного продажу. А що далі? Як зробити так, щоб твій дорогий продукт продавався легко і без нав'язливих прогрівів? Давайте розбиратися. Отже, ти вже зрозумів, що маленький блог не означає маленький чек. Тепер пора позбутися ще одного міфу. Старі добрі прогріви більше не працюють. Так, ті самі історії, які зазвичай починаються з фраз типу «У мене таке сталося», а потім «Купіть мій курс». Або вже недостатньо вийти в костюмі снігуроньки з бенгальським вогником і сказати «Мої продажі відкриті!». Люди вже розкусили цю тему. Вони бачать такий прогрів і відразу прокручують твою сторіс або відео. Інфоциганські трюки вже не діють. Вони стали занадто передбачуваними. Люди втомилися від того, що їм намагаються щось продати через драматичні історії, які часто здаються такими наіграними і фальшивими. Коли глядач відчуває, що його намагаються розвести на покупку, то його довіра одразу падає. А з падінням довіри падають і продажі. Але давай подивимося на це з іншого боку, як глядачі взагалі реагують на агресивні продажі. Уяви, ти прийшов на ринок за картошкою, а тобі буквально в обличчя пхають черешні з криками «Купи, спробуй!». Якою буде твоя відповідь?
Так, швидше за все, ти просто розвернешся і підеш. Те ж саме відбувається і в інтернеті. Глядачі не хочуть, щоб їм щось впарювали, вони хочуть відчувати, що роблять усвідомлений самостійний вибір, а не піддаються маніпуляціям. То що ж робити? Як продавати, не використовуючи старі методи? Все просто, забудь про прогріви і почни будувати довіру і викликати емоції. Твоє завдання – підняти біль потенційного клієнта і показати йому, що в тебе є рішення, але без тиску і нав'язливості. Секрет у тому, щоб робити це природньо, без пафосу і театральності. Розповідай історії, які стосуються проблем твоєї аудиторії, показуй, як ти або твої клієнти вирішили ці проблеми за допомогою твого продукту. Це працює набагато краще, ніж просто казати «купи у мене, тому що це круто». Але якщо ти дійсно хочеш глибше зрозуміти, як працюють сучасні методи, які приносять результат у вигляді не тільки великих грошей, але й дають величезні перегляди, як це виходить у мене і у моїх учнів, як будувати довіру і продавати без інфоциганських прогрівів і закохувати у себе аудиторію, то скоріше переходь в опис до відео, там тебе чекають ще й бонуси. Наступний секрет, який дає великі продажі на високий чек, це формат діагностики або міні-консультації. Замість того, щоб прямо пропонувати продукт, ти можеш запропонувати безкоштовну консультацію, де виявиш проблеми клієнта і запропонуєш конкретні рішення. Клієнт сам побачить цінність у твоїх послугах і захоче купити їх без зайвих уговорів. Це не просто продаж, це допомога. Тож забудь про старі методи, будуй довіру, показуй цінність, і твій продукт буде продаватися сам. А тепер ключовий момент, який потрібно зрозуміти, щоб успішно продавати в маленькому блозі. Обов'язково знімай рілси і упаковуй в них сильні смисли і болі аудиторії, а не просто мрій. Люди шукають рішення своєї проблеми, а ти той, хто може їм допомогти. І якщо ти не показуєш себе і не потрапляєш в рекомендації, то як про тебе дізнаються? І замість того, щоб агресивно продавати в Reels і Stories, ти повинен показувати, як твій продукт вирішує конкретну проблему аудиторії. Люди набагато охочіше розлучаються з грошима, коли бачать, що покупка дійсно змінить їх життя на краще. Але як змінити підхід від продажу до допомоги? Перше і найважливіше – це зрозуміти свою аудиторію і змінити своє ставлення до продажу. Якщо ти знаєш, що болить у твоїх підписників, ти вже на крок попереду. Наприклад, якщо у тебе блог про здорове харчування і ти продаєш курс детоксикації, наприклад, не треба просто говорити «купіть мій курс, очищайтесь». Замість цього розказуй про реальні проблеми, з якими стикаються люди через неправильне харчування. І покажи, як твій курс допоможе їх вирішити. Давайте подумаємо, чому важливо зосередитися на проблемі аудиторії, а не на продукті. Якщо ти одразу починаєш з продукту, ти ризикуєш натрапити на стіну недовіри. Люди будуть думати, що ти просто хочеш на них заробити.
Але якщо ти показуєш, що розумієш їх біль і пропонуєш рішення, вони бачать у тобі не продавця, а помічника або навіть рятівника. Але тобі варто освоїти навички сторітелінгу, навчитися упаковувати історії в креативні відео і мати правильну систему продаж. А все це ти можеш дізнатися і навчитися на нашому курсі "ТВОРЦІ". Подробиці в описі. Отже, ти створив свій продукт, показав, що можеш допомогти своїй аудиторії, але як зробити так, щоб навколо твого продукту з'явився справжній ажіотаж? Якщо ти хочеш, щоб твій продукт розлітався як гарячі пирожки, потрібно створити відчуття, що його хочуть всі. Це називається стадний інстинкт, і працює він безвідмовно. Люди часто купують те, що е, вже користуються попитом, просто тому що е, бояться упустити щось дійсно цінне і круте. Тут тобі допоможе грамотний контент. Показуй, що пішли перші оплати, що люди цікавляться твоїм продуктом, як активно йдуть консультації, або як багато людей ставлять запитання щодо твого продукту. Головне – це створити відчуття, що твій продукт вже став чимось популярним і бажаним серед інших, що додає йому цінність в очах нових клієнтів. А тепер справжня магія маркетингу, обмеження за часом, обмежена кількість місць, акції, що закінчуються за двадцять чотири години, все це спонукає людей приймати рішення швидше. Страх упустити можливість – це один з найсильніших стимулів. Наприклад, якщо ти продаєш курс, говори про те, що набір закривається за кілька днів, наприклад. Якщо це продукт, оголоси, що залишилося всього кілька штук. Головне, роби це правдоподібно, тому що люди відчувають фальш, тому завжди будь чесним, але вмій підігріти інтерес. Чому ажіотаж важливий у маркетингу і наших продажах? Давай згадаємо старий добрий приклад із чергою до магазину. Бачив коли-небудь довгу чергу на вулиці або в магазині, наприклад, до товару? Перше, що приходить на думку, напевно, там щось дуже класне. Те ж саме відбувається і в онлайн-просторі. Якщо ти показуєш, що люди купують твій продукт, що у нього є попит, інші теж захочуть приєднатися. Бо їм не хочеться бути останніми, хто дізнається про щось круте. Але у твоїх клієнтів можуть бути заперечення, як відкриті, так і внутрішні, про які вони тобі не скажуть ніколи. Тому не називай ціну одразу. Це дуже важливий момент. Уяви собі, що ти заходиш до ресторану, відкриваєш меню і бачиш тільки ціни, без опису страв, без картинки, без інгредієнтів, без натяку на смак і аромат. Просто цифри. Ціна – це не та інформація, з якої варто починати розмову. Особливо, якщо йдеться про продукт з високим чеком. Тому що ціна без контексту – це пусте число, яке клієнт не може зіставити з цінністю продукту. Коли ти називаєш ціну одразу, у клієнта моментально вмикається режим відбору. Дорого це чи дешево, потрібно це чи не потрібно. Якщо він не бачить за цією ціною реальної цінності, шанси на покупку стрімко падають. Тому правильніше за все це працювати з запереченнями і підводити клієнта до обговорення ціни через розуміння його потреби і демонстрацію того, як твій продукт вирішує його проблему. І найпоширеніше заперечення, це, яке виникає у аудиторії, це дорого. Але що насправді стоїть за цим запереченням? Часто просто нестача інформації.
Клієнт ще не зрозумів, за що він платить, можливо, він не бачить, чим твій продукт відрізняється від інших. Можливо, він не усвідомлює всієї користі, яку отримає. Якщо клієнт каже «мені потрібно подумати», це означає, що у нього є сумніви і швидше за все вони пов'язані з ціною саме. У такій ситуації важливо не тиснути і запропонувати обговорити його сумніви. То ви можете спросити: я розумію, що рішення вимагає часу, давайте обговоримо, що вас турбує, щоб я міг відповісти на всі ваші запитання. І це покаже, що ти готовий допомогти і зняти його сумніви, а не просто продати. Запам'ятай, що ціна – це результат вирішення проблеми, а не просто цифра. Якщо клієнт не усвідомлює свою проблему, він не побачить цінності в твоїй пропозиції. Тому спочатку потрібно показати, що ти розумієш його потреби, а вже потім обговорювати, скільки коштує рішення. І одна з найефективніших технік переконати клієнта в цінності продукту – це техніка ціноутворення навпаки. Вона полягає в тому, щоб показати клієнту, скільки він втрачає або які проблеми не вирішує, якщо не купує твій продукт. Отже, давайте підсумуємо. Ціна – це не початок розмови, а її логічне завершення. Якщо ти одразу викладаєш ціну на стіл, не пояснюючи, що за цим стоїть, то перетворюєш обговорення просто на торг. Але якщо спочатку ти показуєш клієнту, як твій продукт вирішує його проблеми, ціна стає зрозумілою і обґрунтованою. І навіть якщо вона висока, клієнт побачить у, це, у цьому інвестицію, а не просто витрату. А тепер в мене питання до тебе. Чому всі хочуть мільйони одразу, але майже ніхто не задумається про те, що шлях до великих грошей лежить через поступове зростання? Поставте відео на паузу і напишіть свій варіант в коментарях, мені дійсно цікаво дізнатися саме твою думку. Справа в тому, що прагнення до миттєвого успіху – це ілюзія, яку продають багато експертів. Вони показують, як за одну ніч стають мільйонерами, але не розповідають про кроки підготовки, помилки, дрібні перемоги, які привели їх до цих мільйонів. Твій перший запуск може і повинен бути невеликим. Це твій шанс протестувати продукт, зібрати перші відгуки і зрозуміти, що працює, а що не працює. А наступні кроки допоможуть тобі покращити продукт і збільшити дохід з кожного наступного запуску. По-перше, зберігай зворотній зв'язок від своїх перших клієнтів. По-друге, постійно тестуй нові ідеї. Не бійся експериментувати з форматами, ціною, просуванням. Іноді навіть невеликі зміни можуть значно збільшити конверсію твоїх продажів. А головне – це пам'ятати, що це лише початок вашого шляху. Навіть якщо ти не заробив стільки, скільки хотів, ти здобув безцінний досвід, і кожен запуск – це крок вперед, можливість зростати і розвиватися. А розчарування приходить тоді, коли очікування не збігаються з реальністю. Тому дуже важливо ставити реальні цілі і розуміти, що успіх – це процес, а не одноразова подія. Тепер ти розумієш, що гонитва за мільйонами – це не марафон, а низка спринтів. Поступово нарощуй швидкість і покращуй свої результати, і ти прийдеш до великих грошей.
Але це вимагає часу, терпіння і постійної роботи над собою і своїм продуктом. А які помилки слід враховувати при створенні свого першого продукту? Ну, по-перше, не намагайся охопити занадто багато. Якщо твій продукт намагається вирішити всі проблеми одразу, він швидше за все не вирішить жодну проблему. Тому зосередься на одній-двох ключових проблемах твоєї аудиторії. Але який же формат краще вибрати для першого продукту? Вебінар, консультація, курс чи міні-курс? Відповідь залежить від того, що тобі зручніше і що краще відповідає запитам твоєї аудиторії. Якщо ти почуваєшся впевнено перед камерою, вебінар може стати чудовим стартом. Консультації підійдуть тим, хто надає перевагу більш персоналізованому підходу, а курс або міні-курс – це чудовий вибір, якщо в тебе є вже певна база знань, яку можна розбити на декілька уроків і упакувати. Важливо пам'ятати, що немає правильної відповіді, є лише те, що найкраще підходить для тебе і твоєї аудиторії. Тепер, коли у тебе є всі ці знання, залишається одне питання. Чи готовий ти застосувати їх на практиці і почати заробляти великі гроші навіть на маленькій аудиторії? Удачі!